Доброго вечора, шановні друзі. Я хочу звернутися до вашківчан, до тих, які хотіли б щось поміняти в цих Вашківцях, щось на краще зробити, але, можливо, вони е, думають, що ну, вони самі, як то кажуть, один в полі не воїн. Е, те, що далі буде відео, е, підтверджує те, що якщо люди захотіли, люди змінили. Люди підійшли туди, де е, підводили Черемош до Вашківецького боку, з-під Залуцького, і м, спільними зусиллями з представниками з міської ради, громадськістю, активісти е, вибороли для вашківчан е, пересунення того, що у них було заплановано по проекту Черемоша русла під нашим боком, на середину е, цієї всієї, ну, площі, тобто десь е, фактично двадцять два метри від того місця, де вже було, де вже було прокопано канал. Тобто канал був прокопаний, ну не знаю скільки метрів, там так важко сказати, можливо метрів шість, можливо десь метрів п'ять і ще двадцять два метри. Це те, що ми відбороли. Дякую всім, хто був, хто долучився до нас, хто приїхав, хто прийшов пішки. Дорога там, звісно, не мед. Дякую Дімі, Тані за те, що вони якби, ну, взяли ініціативу в свої руки. І це стосовно того, що люди, якщо ну, мають бажання, є якась в людей ініціатива, є бажання робити щось, щось корисне, люди збираються і роблять. Нас було не так багато, десь порядка, ну там дванадцяти, мені здається, чотирнадцяти до п'ятнадцяти чоловік. А представляєте, якщо, наприклад, ну, якась така буде подія, що потрібно буде щось робити, а нас збереться, наприклад, п'ятдесят чи сто, ми зможемо гори перевертати. Тому, шановні вашківчани, не зневірюються в собі, не зневірюються в тому, що громада нічого не може. Громада може більше, ніж хто. Громада може дуже багато. Тому всім, ну, гарного перегляду і думайте, думайте, що ви можете багато чого зробити і, і об'єднуючись, ми велика сила. Дякую всім.
Ці, у нас кажу, у нас тут жесть просто. Ці з франківського боку, тут у
Прийди сюди.
Наїди сюди.
нас на Черемоші, вони просто з нашого боку беруть гравій і підсипають собі. Це виходить, вони зараз русло пускають під наш бік, під наш бік Черемош, і нам, і нам просто, просто...
Без номерів і без прав. Вот. Ви знаєте. Вот.
І у нас тут мирне зібрання.
Що тут робиться, ніхто не знає. Куди це русло має йти, що тут має робити.
Перекриваємо зараз і не даємо нічого вивозити. Маємо право. Зараз по закону з карантином скільки чоловік має право зібрати?
Уже висипали. Вони грузили, у нас є відео, що повністю не хватає.
Ну, насрати я на це взагалі, це карантин, я не...
Ми просто вже не дали їм доступу, щоб вони грузили далі, от вони з ковша якраз висипали.
Сьогодні четвер?
Конечно, ну що ви не знаєте.
Ну, то сьогодні мене мав бути тут на десяту, перенесли на перше.
Ви установіть діятелів, бо йому треба їхати на той берег. Трактор без номера. Це все знімається, от є журналіст, покажи удостоверення.
Ну, ми знайомі, так, да, ви вже.
Удостоверення, подивіться, будь ласка, щоб ви бачили, що журналіст, щоб все ви бачили, щоб бо скажуть, що ми щось зробили, придумали.
Ми вже знайомі, я тут знайомий. Знайомий.
Це ціла процедура її вивезти.
Що я не розумію?
До години часу, щоб вона погрузилася в машину. Оце ночами не ходили, не провіряли, де вода.
Нас же бабу не затащить за п'ять минут.
А я що не розумію? Що я це не розумію, жінка? Та я, боже, я серед ночі, я серед ночі, я серед ночі, боже, ходимо, ми це вот, е, чуємо, а я чую такий шум.
То що мені лишати цю хату і йти жити в другу хату, чи що?
Я кажу, Ігор, я йду дивитися.
Я теж.
Так, назад більше не можна.
Поясніть, от пускають сюди Черемош прохід, щоб, щоб зробити дамбоукріплюючі, ці берегоукріплюючі роботи.
Так. Так. Так.
Черемош іде туди. Для чого робити так далеко від цього берега?
Пішла до них.
Є.
Ми це в кабінеті, ми це все дивилися.
Друга частина, там ще є Дивіться, якщо ви бачите, чекайте, дивіться, якщо ви бачите, ось тут накреслено, оце є корінний берег.
От то є.
Пойма русел, який йде між двома корінними берегами. Вони для того, щоб там зробити, мусять звідси відвести і пускають. Вони ж не йдуть на корінний берег.
Ви, мабуть, ви, мабуть, не розумієте. Е, от зараз, дивіться, вам потрібно цей берег укріпити тут сто шістдесят чи скільки, чи сто вісімдесят метрів.
Так. сто десять метрів.
То таке саме.
сто десять метрів. Скільки вам оцього гравію потрібно, щоб ви от насипали, щоб під...
Тут все за- запроєктовані заходи.
Трошки наглядно. двадцять людей збирати кожен день, ми нікому тут не дамо робити.
От, будь ласка, відновлення кріплення водозахисної дамби. Далі.
Це все в першу воду змиється.
То на місто три, на місто треба виїжджати, а не цього.
Регулювання русла річки.
Е, послухайте мене, я розумію, це все багато паперів.
Реальну ситуацію бачити.
У мене є
Вони розуміють,
Це небагато.
отака пачка паперя.
Це небагато. Це, це, є, це є
Отака пачка паперів.
вони там угол хоча б вісімдесят дев'яносто градусів.
документ, е, є е, державна експертиза на нього, і, будь ласка, тут пише: для відводу русла ріки від руйнованої ділянки запроектовано прокоп довжиною триста дев'яносто параметрів прокопу прийняті по дну сорок метрів і заложення
Ви вираз. Там все зрубають.
Звідти сюди?
відкосів. Жодної машини за межі русла ріки не вивозиться, тому що це все контролюється, не може такого
Я, я, я це все бачу.
Прокоп сорок метрів, звідки має бути
бути.
Перший вийде вода і
прокоп?
По дну, по дну.
якщо забрали такі камінюки, забрало.
Скільки від берега має бути метрів прокоп?
Ну, це вже на кресленні треба дивитися, воно показано на кресленні, є відмітки, і це і, і прокоп іде і посередині між корінними
То треба паралельно робити цю сторону і цю.
Я це все бачу, я
берегами.
Добра, так не буде добра.
бачу. Ви мені скажіть інше.
І, і йому ніхто не дасть цей підрядник, не дасть йому річку забрати туди.
Чи потрібно так далеко відводити річку, щоб зробити отам дамбу?
Він наоборот скаже, шановний, від центру то туди, а це сюди.
Значить, дивіться, от є проект затверджений, і це є розрахунок, це інженери розраховують, це не люди не малюють просто
Нема людей.
Ви
Ну до нас, якщо
так.
розумієте, завтра інженери скажуть, завтра інженери скажуть,
змиє, нам іти жити до інженерів додому.
Якби...
що прокоп треба зробити у нас попри лікарню, бо тому що комусь не вистачає.
Ні, ні. Дивіться, дивіться, дивіться,
Такого не буде.
Есть пропущенные звонки.
експертизу проходить державна. Якби тут була будь-яка загроза для вашого населеного пункту, це Проект не пройшов експертизу, тому що він реєструється в Києві.
Так, так.
А що нема загрози, минуточку, а що нема
Дивіться, що я вам ще скажу.
Є.
загрози?
Дивіться,
Є загроза.
Якщо сьогодні, а ну чекай,
Є ще.
Прокопом вам ніхто не дав.
минуточку, а ну дивіться,
Де? У вас є загроза
дивіться, що я вам скажу. Ви
якщо забрало то
потопило
будівельник.
каміння, то що воно це не забере?
Кажіть, бо біда.
Дивіться, так справа в тому, що то не пустилося на ваші, це воно
Вода є.
Ми
вирівнюється, пускається до того.
Як вирівнюється? Якщо б воно вирівнювалося прямо, найби було, а воно не вирівнюється.
Я вам покажу відео. Так те, що з того боку, там теж треба робити прокоп. Це ніхто не заперечує, але це не робиться за рахунок цього.
має і широкий, не такий він широкий ходили.
Ми експертизу не пропустимо. Скажуть, вам треба закріпити цю ділянку.
Так ви як зробите там, ви не бачите, що там береги буде наші мити, там дамби нема.
Я вам ще раз кажу, дивіться сюди, дивіться сюди. Це вже є не перший случай. З нашої сторони були теж заплановані руслорегулюючі роботи. Не бере укріплення, руслорегулюючі роботи. Так само з тої сторони Кобевко з часу привів людей, з часу привів людей і категорично вигнали П М К сімдесят шість, бо кажуть, що ви себе, о, ну, від себе воду відводите на нашу сторону.
Я не знаю.
Цього не буде. І це, і це, і це все припинилося.
Добре, все, скажіть.
Тобто, от ви, минуточку, бачите, оце, оце, оця просіка. От сюди має йти вода. А вона куди йде, бачите, куди б'є.
То, ну так чекайте, якщо вони справляють, вони не туди справили, це перше. Друге, ви що хочете відомстити Кобевку чи що?
Ні, ні, я
А як?
Просто призупинити.
пропоную нашому господарю, бо тут є два господарі, є франківський господар, є чернівецький.
Бо треба пояснити.
Я пропоную, щоб вони дані дії
Ви хочете сказати?
Хочете сказати, що тут
проєктували разом. Тобто, якщо ми робимо е, пів кілометра цього, ми робимо з одної сторони, робимо з другої сторони.
без грошей. Ви хочете сказати, щоб відновити відновити там дамбу?
І все.
Щоб відновити там дамбу, то потрібно підкопи тут робити.
Я вам поясню. Ці кошти, це не виділили на регулювання, воно існуючі.
Для роботи техніки потрібен такий стадіон?
Це не виділила громада, це виділила держава.
Це
Не, не стадіон.
А річка одна, не в одній
Ви, ви,
Треба
державі
ви, ви ж не
там
живе.
слухайте.
гравію, розумієте, куби прораховано вже. Це не так, що...
Куби?
Ну я зніми оту дамбу, зніми, от, зніми ту цю
Куда? Продадут.
Пошкоджена дамба державної форми власності, це є державна.
панораму, щоб видно було, скільки тут треба гравію, щоб укріпити цю дамбу.
Есть пропущенные
Тобто весь цей гравій
Я не спорю, можу вас
звонки.
потрібен бути там під
Яке саме?
там є дамба, я не можу вам
боком, куди та дамба буде
У нас
відповідати за це.
отут.
взагалі її нема.
Але дамбу дали, ну так нам треба нову будувати. Ну, а це була пошкоджена існуюча дамба. Доведена вода, а не переговорена.
А ну, люди, адекватні, подивіться на той берег, вон дамба, продовжуйте руками оту дамбу рівно.
Дамба
Так от, і далі
дамба
так.
для того, щоб це зробити, підвести воду від того боку. І пускається прямо, ніхто не спрямовує на вас. Якщо вам треба робити, там ми ж ми ж не
Ну, а
Це забагато воду, це забагато відводити русло.
заперечуємо.
Ну як забагато? То треба стільки місця, щоб зробити дамбу.
Пан Що там того Прокопа було? Де він є?
Ви, ну, ви розумієте, що це інженерні розрахунки.
Замулив. О, так само і цей замулив.
А ви розумієте, що це очевидно.
Це...
Це є, ну скільки треба метрів, щоб зробити цю дамбу? Хватить по центрі пустити. Тут копайте.
Як це? Як це? Ну, дивіться.
Ні, ви аж туди пускайте річку, бо вам цього пляцу треба, щоб зробити ту дамбу. От ті, хто це підписує, приходять у
У них тут трактор не розвернеться, розумієте?
Та ви ж розумієте, що тут
Вашківці і тут живуть. Вам що кілометр треба,
Вони рахують, що цього гравію їм
та це
щоб дамбу зробити?
може не вистачити, щоб підсипати отам той берег.
скажіть, то що є кілометр, на що ви таке ділянку?
Ну, ну, але скажіть, скільки треба метрів, щоб під'їхати до тої дамби, щоб її зробити?
Ну ще раз вам кажу, проектом передбачено оце.
Треба було на місце виїжджати і
На, на.
Ці проекти, це є, знаєте.
бачити. Ви розумієте, там людей то. Ви в кабінетах підписуєте Ви розумієте, там люди
Ну так там нижче включити. Були тут.
Ще раз кажу, слухайте мене уважно.
Що було?
Що ви, що ви апелюєте до Києва, до
Нікого тут не було. Ми тут кожен божий день з чоловіком.
Я
Кабінету міністрів? Я чую.
Кожен день, тут ніколи
не апелюю, я кажу, що є
Ну
нікого не було.
завдання.
Цього року у нас вода теж була.
ви просто кажете, ви просто кажете,
Що цього не було, а тепер буде що у двадцять першому році?
Ну то, то ті люди, то там люди винуваті чи що?
Ні. Ви, Винуваті.
чуєте чи ні?
Ви робіть нормально по центрі.
Там пруд їх затопляє, а не Черемош. Пруд затопляє. Тепер дивіться, ви все кажете, Київ, Київ, Київ.
Це капець.
Ви, ви апелюєте все до Києва.
Сидять в кабінетах і нам розказують, як нам тут жити.
У мене така стопка документів з Кабінету міністрів, які коштують нуль.
Того, де підтоплюють чи не підтоплюють, вони мають вирішувати.
Нуль. Зараз проти них відкриті кримінальні справи. Да, проти Кабінету міністрів подані в С Б У і так далі. То, що ви апелюєте до Києва, особисто мені це, ну,
Мені такий страх, коли це,
А при
взагалі
коли ця
чим тут ваші,
нічого.
повінь, я не можу спати.
що там С Б У до Кабінету міністрів, до об'єкту будівництва?
Ні, ви апелюєте. Це в Києві. І раз в Києві скажуть, що Вашківці треба змити водою, то ми змиємо, тому що Київ так
Це треба якихось
Дивіться, я не кажу, що Київ.
поставив печатку.
Ми подали запит на відновлення дамби в селі Горішнє Залуччя, бо ситуація тут катастрофічна. Об'єкт є державної форми власності.
Відновлюйте на здоров'я, але щоб не шкодило вашим.
Ну я ж вас не перебивав.
Який об'єкт?
Оця дамба — це є державна дамба.
А тут з цієї сторони?
Я не знаю, що тут є, я не з Чернівці, я не знаю, чи тут, що тут є.
Ну так само державно.
Дамба чи що, я не знаю.
А то будуть відстоювати ті інтереси.
Зв'язуйся зі своїм колегою.
Все, ви
Ну добре, ну що,
Ви
чули, ви не
ну
ж в одній структурі
звідти.
Ну да, вони якраз.
Значить, наші інтереси
працюєте.
питань немає з кабінету.
не відстоюють. Дали
Разом
Та
відповідь,
Ну то при чим тут та
вони.
ніхто ні за що відповідати не буде.
існуюча дамба до того, що тут немає? Я не розумію, чому ви їх пов'язуєте.
Позмивають хати, ми Все, не, не за нас.
М.
Ну при чим тут Франківське Горішнє Залуччя, що вони хочуть відновити дамбу, їм на це держава виділила гроші?
А ви знаєте чому?
Та не дадуть.
Оця фірма, оця фірма, що зараз сюди приїхала
Так робити, щоб нам не шкодило.
Це ж вони, це ж представник фірми, так?
працювати.
Ви представник цієї фірми?
Ні.
Ні?
Ні, це представник водно, я так зрозумів, регулюючих оцих.
А от Руслан?
Дивіться, ця фірма, що зараз працює, от ви замдиректора, що це за фірма, де вона є, офіс і так далі? Це субпідрядчик чи як?
Це під... Ні, це є прямий підрядчик.
Підряд.
Підрядчик, можна документи, де приписані ці КАМАЗи, що вчора були?
Ну, я всі документи надавав поліції.
Поліція зафіксувала.
Всі поліції.
Ну так сказати ви можете, ви ж, ви ж замдиректор.
Будпроект їх фірми.
Прошу?
Товариство з обмеженою відповідальністю
Ми це чули вчора.
Я хочу знати, де приписані ці КАМАЗи, до яких МРЕО і де вони приписані.
Будпроект. КАМАЗи, оці КАМАЗи орендовані, що зараз оці три машини орендовані, спецтехніка, спецтехніка.
Я не питаю, що... Так, я питаю, де вони приписані.
Я поняття не маю, де вони приписані. Вони орендовані КАМАЗи.
Ну а при чим тут автомобіль, я не розумію.
Є договір з орендодавцем і між нами, і все.
Ви, якщо ви хочете перевірити фірму, ви можете...
Я хочу все пере... Я здам запит, я дам запит.
Дивіться, та можете не давати, бо це все перевіряється і все є на Прозоро. Є такий сайт Прозоро, на якому
Я прекрасно знаю.
Ми, ми в курсі цього сайту.
проводяться закупівлі. Ви можете відкрити назву цього об'єкту і повністю ознайомитись зі всім, з договорами, з тим, з підрядником, з всіма причинами, чому так, там все описано.
Просто... Я все прекрасно знаю. Так, бо ми вчора прийшли, люди беруть гравій, ми питаємо, хто ви, що ви. Один говорить, ми з Коломиї, той каже, ми з, е, з цього, з
Так це, це люди можуть говорити.
З Калуша.
Кожен, ко, кожен з різ, це місце проживання, хто звідки.
Калуша, другий каже, слухайте далі, я кажу, документи. <clears throat> Ми їх зупинили, ми їх зупинили, тому що ми побачили, що незрозумілі особи крадуть гравій. Це те, що ми побачили.
Ніхто ніколи ні в кого не крав, було переміщення
Вас тут не було, ви не бачите.
Ви чуєте чи ні?
гравію в межах проекту.
Ви чуєте чи ні? Ми бачили, як вони грузять і їдуть в тому напрямку. Ми їх зупинили, запитали, хто ви, що ви, дайте нам документ, щоб ми розуміли, хто ви. Ну,
Ну, а ви поліцію викликали.
Чому ви тут робите? Так.
поліцію викликали.
Що поліція?
Поліція це встановила.
Люди, люди кажуть, документів нікого немає. Водій КАМАЗа каже, документи, проектна документація у е, кабіні у ескаватора.
Слухайте,
Я питаю ескаватора, він почав бикувати. Відійди мені від цього, ти чого сюди, бля, прийшов? Я кажу, я журналіст, мені типу мовчати, коротше. Він вийшов, викликали вас, сказали, що ви десь на тій стороні. Потім ви, я кажу, сказали, у вас у, у ескаваторі документи. Нема в мене ніяких документів, документи у шефа там на тій стороні. Ви прийшли, сказали, документи у ескаваторі, ви пішли документи з ескаватора. Той каже з Калуша, той каже з Франківська. В Мене таке враження, що це ну, шараш-монтаж, суб, субпідрядчик якийсь.
Послухайте, це, це не має значення до того, що зараз, яка зараз виникла проблема.
Це все має значення. Це все має значення. І вона навіть якість, от зніме якість цієї гравійно-піщаної суміші, отам, воно має велику роль, грає.
Для чого мені, для чого мені
Тому що ці роботи, ці роботи це є дрібниця по порівняно з тим, якщо ви пустите річку сюди і сюди і будете от потім русло розчищаючі роботи робити тут на десятки, на сотні мільйонів.
Це не русло розчищаючі роботи,
Дивіться,
У вас русло, у вас є у проектній документації русло регулюючої роботи?
це є русло регулюючі. Регулюючі.
У вас є.
є, це є регулювання русла, відведення від аварійної ділянки.
Регулюючі роботи відновлення і укріплення дамби.
Так називається. Скажіть, хіба можна зробити там
І створення другої аварійної
Так.
роботу, якщо не
ділянки нижче за те.
Ні, ми розуміємо, не можна.
Дивіться, а ну секунду, секунду.
Це аварійна ділянка. У нас теж аварійна ділянка.
Ви поясніть, ну,
Я ж кажу, створення там ще гіршої аварійної
А, а, а ну
чим ми вам створюємо
ситуації.
секунду, секунду.
аварійну ситуацію?
А я хотів вас ще
Ну чим?
Як чим?
запитати, Міла.
Ну чим?
У нас нема дамби.
Де, де ви проживаєте?
Ну це не їхня проблема.
Де саме нема?
В чому?
Ми працюємо тут, а не там.
Це не їхня
А
Але вода піде
проблема, Міла.
вода куди йде?
до нас в результаті всієї.
То вода і так іде до вас.
Ну, а вода ж там
Вам потрібно, вам, вам,
А, у нас і так добре.
Логіка, нас і так добре, так що нам нічого не скаже.
якщо ви хочете, якщо ви хочете щось в себе змінити, вам потрібно далі робити проектну
прочистити, змінити русло
Проектна
документацію і робити.
рік, так, так.
документація готова.
Так робив Коглянчук три роки. Чого його нагнали?
Ну, та й це вже не мої питання.
Ну, ну ви ж наших нагнали?
Я хотів,
Нагнали, а свої пригнали.
Нагнали.
Я нікого не наганяв, це Франківська область.
я хотів вас запитатися, перепрошую. Я хотів вас запитатися, чуєте, пане?
Ми зараз на території Івано-Франківської області.
Яка різниця? Ми всі на території
Не знаю, як вас звати.
Я теж так кажу.
України, в першу чергу. Франківська, не Франківська область.
Ми на території землі, ми жителі землі, землі, розумієте?
Є наше.
Я хотів вас, я захотів
Так що це наше.
Яка різниця, Франківська область чи яка?
запитати, щоб ви дали мені ту саму відповідь, що вчора. Після того, як ви пустите сюди річку, чи ви будете її сюди це все засипати?
Ні, звичайно, ні.
Ні.
Дякую за відповідь. Ви це саме вчора відповіли.
І всі пішли будинки,
Значить,
Ну як
там ще є
дивіться.
засипати? Ну а для чого тоді її сюди пускати, щоб, щоб потім
по прямій.
Так, ви її пустите сюди,
засипати?
Ну, а та дамба то де?
дамбу відновите і берег буде аж сюди?
А чого ви їх там пускаєте?
І що? Ні, ні, чекайте. І, ні, тут буде рівно.
Дамба там, і за через свою
Дивіться, що
А річку сюди.
сторону річка.
треба відновити і знову
Зачем дамба?
Там є будинки, щоб було
пустити воду туди?
Е, ви не зрозуміли.
щоб
Берег, я так розумію, з відведення цієї русла буде от краю.
Дамбу зачем укріпляти, якщо річка йде? Укріпляйте нашу сторону.
А, при чому вся територія?
Мене хвилює.
Річка піде нашу сторону укріпляє.
Оце... Я хотів просто знати, де буде оця річка,
І нехай собі йде.
Погоджена з
прокоп.
Я, я вам кажу, що прокоп є по
обидвома сторонами.
Це вже не мої питання.
проекту тут де він не має права відступити від
Ну не я погоджую проект.
Коротше, ми пускаємо, річка так іде, ви так попливете.
прокопу, бо приходить зразу перевіряючий орган і контролює.
Хоч так, хоч так, ні.
Але на що тоді там дамба, якщо тут пускати річку?
Якої довжини проект?
Ні, ну дамби треба, ми нічого не кажемо, бо тому що самі розумієте, буде наводнення,
Дамба потрібна, якщо
Ви робили собі
то буде все одно вода
копати назад.
той самий проект, і туди, туди буде вас.
велика. Але нам в першу чергу треба, бо тому що у нас там дуже критична ситуація. Якщо ми зараз там ніхто нічого не зробить, то нам, ми
Ви не будете робити. Так як ви нагнали наших, так ми
Ми, ми
попливемо, ви...
ми
з
Все.
Якщо ви є представник громадськості, ви можете кожен день тут контролювати, що є в нього вісь прокопа винесена, і він буде робити згідно проектної документації.
Франківської сторони не змогли укріпити свій берег. Не змогли, нам не надали можливості, це сказав мер О Т Г.
Тільки там, де це передбачено. Він не має.
Для чого там копали?
Я, я ж, я ж не дивлюся, я не міряю зараз нічого, я не є, по-перше, по-друге,
Я копаю.
Ну, оцей прокоп,
тут, тут є так само.
Щоб річка
оце шаг.
Воно йде у, по
пішла.
То це русло.
проекту так.
Це початок має бути русла з цієї сторони.
Так, і сюди буде йти.
І сюди від
Скільки? сорок метрів.
сорок метрів.
сорок метрів по-другу.
А це такий буде пляж. Зараз я хочу, щоб ви відміряли.
Це не буде пляж, це має, весь цей ґрунт має використатися для кріплення нової насипу і
Це за староріччя засипеться ті ями всі.
Коротше, звідси
Так, і,
засип під староріччя.
забрати, а там укріпити, а тут нічого не А там
і русло річки буде починаючи звідти аж до того берега.
До...
сорок метрів, Руслан.
сорок метрів ширина.
сорок метрів.
Звідки починаючи?
Дивіться.
З цього краю.
Від, від краю, відки почали.
Я хочу, щоб ви відміряли, поставили де сорок метрів. Я хочу бачити, скільки від берегу у вас ще буде
А я кажу.
Ну дивіться приблизно, от, от де оці кагати зараз стоять.
незрозумілого.
Бо чуєш там Партенівська?
Ні, оце, оця Лінія тут десь сорок метрів.
А де ви?
От приблизно десь в цьому районі сорок метрів.
Так, так, десь так і буде. Так, тобто звідси від вас до того берега це буде просто ще доповнення берегу.
Це буде пустота.
То буде засипатися староріч.
Прийшли з Франківська з пресою з усіма
Буде вирівняно, та як тут стоїть і та як там стоїть.
Цю, це русло, яке тече зараз, його будуть загортати. Воно по проекту йде засипка староріччя. І відновлення дамби. Насипається дамба, яку змило, і кріпиться оцим каменем. Все. Оцей гравій, який є, він повинен піти на засипку староріччя і на відновлення дамби.
Да, а тут розкопування.
Да, да.
А сюди воду пустять.
І вода А тут наша дамба це оце.
Правильно, Річка, хай тече, тут
Це не дамба.
І всі важкість поїхали.
До речі, навіть оце, що вони вам зроблять, то воно вже туди вода не буде
А їм все одно, що ми там.
Та що ви розказуєте? Нічого собі. Слухайте, я вам пропоную зробити те саме тут, не тратити стільки коштів. Зробіть оцю насип і хай вам буде дамба.
Вони отримали оцю документацію, потрібно було побачити, що там буде проблема.
Не треба відвести, ви це все пересипаєте.
Потримайте телефон, будь ласка.
А? Дамбу роблять, вони відводять, щоб вона їм не заважала. Щоб вона їм не заважала. А потім, а потім вони лишуть нам, щоб вже ми собі мали головняка.
Ну, то я А що?
Дамбу вони прийдуть,
Ні, коли ми почнемо робити дамбу, коли ми почнемо робити дамбу, ми будемо робити підкоп під їхній берег, щоб пустити воду. Да, ну так має бути.
Боже, тато, ну я вам сказала, що я вам дам, чого ви мені Вам що треба сьогодні?
Так будемо через рік діти.
Але при чому тут те, що ви зараз не даєте там робити?
Вам сьогодні треба це вже?
Різні області, вони нічого не хочуть, це типу не одна організація.
Ну, то я прийду додому, я прийду додому, я вам дам, я вам продам.
Якщо воно так є, давайте добре, робіть як робите. Давайте всім всім людям гарантію, що вони не постраждають.
Знову з печатками, з підписами.
Так, а як в разі пострадають, забере якийсь будинок, ви будете надавати квартири чи як? А ну ви не даєте гарантію.
Та
Логіки. Стихія прийшла, гроші унесла, ніякої відповідальності немає.
Ну.
Це стихія.
Ну раз, ну значить напишіть це нам письмово.
А для чого тоді це?
Напишіть це нам.
Поставте
Експертиза ні, ви нам письмово дайте.
На фірмі є нівелір якийсь хороший, щоб, щоб ви заміряли висоту цього берега і заміряли найвищу точку тої сторони.
У нас нижчий берег.
От, я хочу зрозуміти, як цей бік затоплювало, а тут до дамби не доходило, протікало під трубу. Я хочу зрозуміти, як так Черемош під таким кутом от стояв.
Наверх вода йде.
Там топить пруд з тої сторони, я знаю деякі села. Черемош туди на береги не виходив. Можливо, якийсь потічок розтікався. Ви тут змило, да, плити. От, от беріть ці камні, обсипайте, засипайте гравієм, робіть собі підхід техніки, тут, тут боїнг можна садити. І там от вирівнюйте, ставте плити, ставте камні.
Дайте відвести воду.
Не дамо.
От відводіть сюди, там тех, для роботи техніки вполне достатньо.
У вас есть пропущенные звонки.
А ми можемо голову, ми беремо розкалійцю.
Ми не згідні.
У більшості своїй, у більшості своїй, ці всі інженера, котрі це Вони закінчують якісь інститути з гори пополам за які могаричі заочно.
Вони тут не були.
Потім сидять в кабінетах, вони реально простої живої річки ніколи в очі не бачили, вони нічого берегу не бачили. Вони сидять, вибачте, хрен знає де, і, і чертять. От. А їм треба приїхати сюди на місце, подивитися, пройтися, зняти свої лакіровані штіблети, одіти кальоші і пройтися. Вони сидять в кабінетах, не чертять, тому що чертіла. От, вони роблять як то там, з запасом, як то кажуть, прочності. Вони роблять з запасом, щоб не було ніяких потім претензій до тої роботи, що роблять вони, як лікарі. Коли ви приходите, наприклад, з пневмонією, вони вам лікують пневмонію, но у вас відказують почки, печінка, вони кажуть, ви прийшли з пневмонією, ми вам вилікували, за последствия ми не відповідаємо. Хай приходять сюди, хай дивляться.
Це наші представник нашої сторони, це Франківськ.
Так.
Е, поясню тобі зразу, це одна контора, без різниці.
Так.
Одна контора. Зробіть там так, щоб це було або по центрі, міняйте документацію, а ні, то ми не даємо робити.
Міла, ти розумієш, що вони вирахували, їм не вистачить цього гравію.
Їм вигодно, як
Цього гравію не вистачить.
Есть пропущенный.
Все рівно потрібно знайти якийсь компроміс. Це однозначно.
А ну давайте станемо, то, бо то одні говорять, там, другі там.
Тут- тут- Тут не можна копати.
Не можна.
Не можна. Там копати можна.
Ну, то там нехай розширяють собі.
Все, ми домовляємося. Ми зараз. Е, е,
А там і ото забрати, забрати ото, щоб почистити ото.
Пан голова О Т Г, підійдіть, щоб ви чули, щоб вас бачили.
Там ніхто не буде. Так, так, так. Е,
Бо ще скажуть, що я рішення не приймав.
Е, дивіться, ми переміщаємо прокоп від води сорок метрів сюди. Він десь буде от туди, де ми стоїмо. Туди ми не ліземо.
То ні, то засипай.
То туди не... Наш його засипати? Воно вже дамба є, то воно собі буде там.
Перепрошую, уточняю. Тут буде початок, а там буде кінець прокопа.
Да. Да.
Давай.
Далі, далі,
Йдіть сюди, будете тримати мені цей.
Я, я йду туди.
Ідіть, ідіть у воду, ідіть, ідіть, ідіть у воду. І це.
Все, Гань, хай тепер йди, добре, все.
Чекайте, чекайте, чекайте. Не, не будьте вже. Давайте, давайте. Я за, я, я за справедливість. Пустіть, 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 пустіть.
Все, більше не все. Все.
Три метри, так?
Що три метри?
Тут.
Та я тут вже Три метри, А, ви вже перетягнули.
Стійте тут, дайте сюди. Дайте.
Отут, о, три метри. Все.
Три метри. Беріть за край. Ми, ми, ми добавля, добавимо потім три метри, добре?
А, добавимо три метри, добре. Все.
Освіта юридична і історична.
Є, є, від, є відкос, потім сорок метрів і туди відкос.
Я не можу указання давати.
Як це сорок метрів?
Ні, стоп, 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 стоп. Що? Ще раз?
Ну, є ж є відкос закладений, правий відкос, такий як з того боку. І туди формується, і сюди. А посередині йде тобі.
Чекайте, чекайте, чекайте.
А, як ми...
Стоп! Це за що, ще нема сорок метрів? Веде? Ого! Міла, тяни туди. Та ну його в баню.
Іди сюди, іди. Чи є, чи нема?
Є.
Є. Є.
Це щось якась у вас рулетка не зрозуміла. Це лише... Та сорок метрів.
сорок метрів, сорок сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів. Вон. Дивіться. Є сорок метрів.
Чекайте, чекайте, тридцять дев'ять метрів. Да-да-да. Вот тут сорок метрів.
Ну, от я ж там кажу.
Вот тут сорок метрів.
Зараз чекайте, чекайте, майте на увазі, це є дно, дно.
Лишіть, лишіть.
А відкос буде ще метрів три туди.
Що, звідси не почати?
Да, да.
Отут, отут кінець прокопу.
А, три метри ви добавили?
Це дно, дно майте на увазі,
Да.
Лена
дно
Ні,
добавили три, три
прокопа.
тут рівно сорок метрів.
метри. Сорок. І ще три.
Тут рівно сорок.
Нате вам три ще.
Не у той бік три метри.
Ні-ні-ні, сюди, отуто, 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 в цей бік три метри, отуто.
Не у той бік три метри ви мали добавити.
Є три метри.
Є.
Бийте колика.
От ото бити колика.
От дайте п'ять. Там так як, коротше, починається там і корчі, аж з тої сторони на дамбі, типа початок корчів, бачиш?
Так, так. Да, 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 да. Бачу, бачу.
Все. Я це добре. І прямо, і по то дерево сухе, да.
Дід, дивіться, двадцять два метри звідти.